Що таке екзосоми? Позаклітинні везикули, малесенькі тобі, е, такі спокійні, тридцять-п'ятдесят нанометрів, такі бульбашечки, такі ласкаві, цікаві. Але вони працюють чи ні? От в мене питання. Тому що ми колемо дуже багато різних препаратів, вони є різного походження, вони, вони всі різні, але кожний, ну, з тих, хто приходить, з, з, запропонуючи до нас екзосоми, вона, вони нас запевняють, що це дуже працює, і результати просто вау. Нам треба розібратися, да? Що вони роблять? Вони просто переносять сигнальні молекули. Які? Мікро-РНК, білки. Зараз дуже багато говорили попередні лектори про V N T signaling. Хто взагалі працює з сигналінгом в клітині, він розуміє, про що це. Всім іншим я просто раджу почитати про це, тому що це і є майбутнє. Але ключова роль цих екзосом – це саме міжклітинна комунікація. Це, знаєте, як клітинка клітинки пише листи, одна другу вбиває, потім вона пише скарги, потім сама це видаляє, а всі так поширені, всі розуміють, а то скотина яка, да, пішла, там наговорила, а потім звертається до неї і каже, ні, я цього не говорила. Оце саме вона, оце наша екзосома. Тому якщо ми говоримо, що основне призначення саме екзосом – це ремодулювання тканини отими сигналами, що воно несе. А саме джерел екзосомів дуже багато. Якщо ви подивитесь, це і жирова тканина, чим користуються аутотрансплантологи, це плацента, з якої видобувають, це пупковий канатик, кістковий мозк. Але фолікул волосся – це теж резервуар для наших чудових екзосом. А також шкіра новонароджених, це теж треба не забувати, бо це теж майбутнє екзосомальної терапії. Як це взагалі працює? Маленька ласкава екзосомка попадає до нашої дерми, активує оцей V N T бета-катенін signaling. Що буде раніше? Буде ангіогенез, нові судинки, як можуть, а, взагалі вони розвинюватися, активація і пригнічення T N G F факторів, але це індукує все це анаген, активне зростання волосся. А як це йде? Хто ж карго несе? Хто на собі таку функцію несе? Ендоцитоз. І ви бачите, що мікро, е, такі мультивезикулярні тільця, як ще ми говоримо, якщо проговоримо про екзосоми, саме той шлях екзоцитозу. Тому проангіогенні фактори, які вплита-, вп-, впливають на розвинення судин, якраз взаємодіють з факторами росту. І в цьому симбіозі і те карго, яке приводить до таргетування ра-, різних інтегринів, які далі будуть індукувати нам не тільки ангіогенез, а здорове, яскраве і щільне волосся.
І як воно буде? За рахунок чого? Білки, ліпіди і мікро-РНК. Оці регуляторні гени, які нам принесуть отакий результат. Все це формує сигнальні каскади для зростання здорового гарного волосся. Механізм дій дуже простий. Якщо ви думаєте, що про екзосоми це складно, то це не складно. Активується бета-катениновий шлях, несе за собою протизапальний ефект, а ми з вами знаємо, кожне випадіння волосся, навіть якщо воно йде шляхом незапальним, теж запальний процес, тому що взагалі участь беруть все. Маленькі судини, лімфовідтік, сигнальні молекули, Р Н К, білки і так далі. Що відбувається? Цитопротекція і антифібринотичний ефект. Це дуже важливо при гніздовій алопеції і дуже таки важливо при рубцевих алопеції. І основні елементи впливу, дивіться, імуномодулюючий ефект, тому що ми знаємо, що волосяний фолікул – це любов нашого організму, це імунопривілегія. Якщо його лишити цього імунопривілегії, волосяний фолікул починає хворіти. Кожна волосина – це окрема країна. Кожна, от вдумайтесь, да, у нас просто кожна волосина – це окремий орган. Далі ангіогенез, утворення судин. Далі антиоксидантна і антисенесцична дія. Про а, взагалі а, сенесцентний такий аналіз для волосинки хочу сказати, що, може, це нове для вас, але сенесцент фолікула – це коли фолікул не хворіє, він просто спить. І він чекає, коли йому нададуть якусь інформацію для того, щоб збільшитися, е, заграти яскравим волосяним волокном і надати взагалі нам картину цього волосся. Але що ще буде? Ремоделювання позаклітинного матриксу. Він перестроїться для того, що і було б це полотно. А далі буде передача сигнального карго. Волосся – це білки. Підуть білки, амінокислоти, і буде утворюватися нова волосинка. Але як ми взагалі активуємо? За рахунок чого екзосоми працюють? За рахунок мікро-РНК, бета-катенина, далі буде проліферація клітини, і далі у нас буде неофолікулогенез. Буде е, працювати новий фолікул, як там кажуть, старий фолікул, але по-новому, тому що фолікули не збільшуються взагалі, що б ви не втирали, що б ви не кололи. Скільки ви маєте фолікулів волосяних, скільки мама з папою ваші там попередники вклали, ви це і маєте. І далі імуномодулюючий ефект, ангіогенез, мікроциркуляція, антиоксидантна, а не, уже ви знаєте слово, сенесцентна дія. І далі буде ремоделювання позаклітинного матриксу. Але якщо ви побачите оце порівняння, бо мене просили просто розказати, коли треба робити Пі Ар Пі, коли колоти екзосоми, коли треба клітинна терапія, які гіпотези. От подивіться, Пі Ар Пі – це свої аутологічна Тканина, да, свої тромбоцити. Екзосоми – це стандартизоване карго, це взагалі клітини вільні, але це більш передбачувана така біодія. І клітинна терапія наразі вона дуже складна по механізму, вона дорожча набагато, вона взагалі е, приводить нас до питання, взагалі це життєздатно, це працює чи може ні. Але гіпотеза е, звучить для екзосом сьогодні саме так. Чому я зараз скажу? Прологувати сигнали і бути синергічними разом із світлом, лазером, П Р П і мезотерапією. Тому фотографуйте, будь ласка, таблицю. Кому цікаво, навіщо? Щоб я просто не зупинялася і скоротила час, і буде <laughs> іншим лекторам теж гарно. Порівняння екзосоми, P R P, стовбурові клітини. Там все подробненько, взагалі я вам вивела все по таблицям. Далі, клінічні дані. А тепер увага! Жоден екзосомальний продукт сьогодні в Україні і в світі не має схвалення F D A. Жодний, вдумайтесь. Внутрішньовенні, внутрішньом'язові, якісь там нанесення. Немає стандартизації на сьогодні, і це взагалі off-label. І ви повинні це розуміти, тому що ви берете відповідальність на себе. Якщо ви взяли в пацієнта вісімнадцять тисяч гривень за ін'єкцію екзосом, це не значить, що він буде працювати. Я вас дуже прошу, тому що все працює в комбінації, і ми все це знаємо. Тому жоден екзосомальний продукт. А тепер я написала вам клінічний організм вибору, ем, алгоритм вибору терапії. P R P – стартовий рівень для реактивних випадків, телогенова, дифузна, початкові, всі реактивні і так далі. Екзосоми – середній рівень. Це, знаєте, як дорогий парфюм. <laughs> Я тут проходила, у нас тут молекула три, я так чую, і молекула два, і, і просто молекула з чимось. Оце саме це. Далі, стовбурове – це вже такий високий рівень для важких ситуацій, для рубцевих алопецій і так далі. І от take-home логіка, яка має бути. Починаємо з P R P, якщо ви хочете. Та? Починайте з P R P, бо це своя плазма. Коли фолікул ще життєздатний, ослаблений трошечки, такі там десь валяється і думає, може, йому щось дадуть поїсти. Далі екзосоми, коли вже потрібна така більш глибша регенерація. А стовбурові, коли тканина вже починає частково втрачати свої привілеї, і її треба ремоделювати. І теж друга таблиця, фотографуйте. Клінічні дані вивела все за останні три роки, що підтверджує, які методи, тривалість, основні результати, біомаркери, які побочні ефекти можуть бути при введенні андрогенетичної алопеції, гніздової і телогенової. Просто зупинятися не буду, щоб ви розуміли, потім розібрали. Практична трихологія застосування екзосом.
З екзосомами працюємо майже вже, ну скільки? Ну, шість-сім років точно, да? Коли з'явилася Regenera Activa, почали ми це вивчати. Тому, перше, фотофіксація завжди. От що б вам не казали, фотофіксація завжди, бо ви не знаєте, як це спрацюєте. Далі, друге, інформована згода. Немає згоди, не чіпайте. Ви пам'ятаєте, да, що це off-label, да? Далі, базова терапія, їх ніхто не відміняв, тому що результат вам треба отримати. От як, як ви хочете, але це повинно бути. Це може бути, як сьогодні Сергій сказав, міноксидил, його появи, якісь там комбінації. Це може бути такий процес, коли ви можете поєднати різні техніки. Але ви бачите, нам треба оцей shedding, випадіння, стабілізувати. Чому нам це треба? Не можна стимулювати ріст волосся під час активного випадіння. Ніколи. Ви чуєте? Ніколи. У вас не буде результату. Ви повинні спочатку зняти shedding, потім активізувати, тому що ви не знаєте після шедінгу, що у вас буде. ел пе пе, різні рубцеві, вівчак, ви там таке знайдете, що ви саме будете вражені, вражені взагалі, що ви бачите. Далі ми можемо використовувати неекзосомний мікронідлінг. Хто любить, хто використовує, так, топічне нанесення під якісь прибори з пошкодженням тканини. Ін'єкційно можемо, мезотехніка, можемо. Підтримка кожні три-шість місяців, наприклад, ми спостереження у нас, ну, три з половиною роки ми теж бачимо це. Комбінації ви можете різні, з пептидами, з світлом, з лазером, з пі ар пі, що хочете. Як це впровадити? Перше, відбір пацієнтів. Якщо ви бачите важкі <laughs> випадки, коли ви вже сто тридцять перший мільйонний експерт, а ми знаємо, як наші пацієнти ходять по колу, і, е, знаєте, як там, кожний предыдущий гораздо хуже последующего. Так буде завжди, розумієте, да? Тому перший відбір пацієнтів. Проговорити стадії, які ви бачите при пацієнту, і очікування, що ми можемо йому дати. Краще зразу на березі, розумієте, да? Бо трихологія – це така, знаєте, неточна наука після богослів'я, ми це теж знаємо. Базова терапія, адресні топічні засоби, обов'язково інформована згода, обов'язково вибір протоколу показати пацієнту, тому що нам треба, коли ми фіксуємо результати, він повинен розуміти, наскільки довго йому треба матеріально вкладатися. І корекція протоколу, коли ми а, працюємо з пацієнтом. Ну, це вже таке базове. Ще один, теж прошу вас сфотографувати, алгоритм впровадження екзосом в практику трихолога. Що ми робимо і коли у нас будуть основні результати, які ми використовуємо біомаркери, з якими побічними ефектами можемо працювати. Далі, відбір пацієнтів, вибір типу препарату, техніка введення обов'язково, комбінована терапія, оцінка ефективності І інтеграція в клінічний протокол. Оце обов'язково повинно у вас бути разом з інформованою е, згодою. Безпека, регуляторні ефекти. Типова е, реакція на введення. Еритема, свербіж, якісь там, ну, ми знаємо, печіння, яке все це минуще, рідкісні. Коли асептика, антисептика е, з вами не в дружбі, в цьому випадку може бути інфекційні, інфекційне ускладнення. І ще раз наголошую, станом на двадцять п'яте десяте двадцять п'ятого немає схвалених протоколів для лікування випадіння волосся. Чому? Із-за суттєвої різниці препаратів, які на ринку. Ви ж знаєте, що у нас ринок екзосом не контрольований. Він просто не контрольований. Тому потрібен суровий контроль постачальників, які вони мають сертифікати, яке джерело походження екзосом, яка чистота, якою ви маєте документацію, які сертифікати аналізів. І ще раз, не використовуйте при запальних чи запальних чи активних хронічних перебігів дерматитів. Ну просто не використовуйте, тому що і толку не буде, і там і так є запалення. Тому вагітність, лактація – ні, і діти до якого віку, як ви думаєте? Які вже не діти, да? Я б до вісімнадцяти років навіть не йшла до цього взагалі, тому що вони начитуються і йдуть. Комбінації теж сфотографуйте з міноксидилом, ел ел ті, пі ар пі, антиандрогенів і так далі. Просто єдине, ніколи не використовуйте екзосоми різного походження, які ви любите, в одному шприці. Від слова ніколи. Розумієте, да? Тому що зараз з'являються авторські так звані протоколи, і ви несете повну відповідальність за off-label метод, і це буде страшно. А що важливо? Комунікація з пацієнтом. Як ви взагалі йому пояснили, так він буде очікувати. Перше, завжди говоріть, що це експериментальний статус. Воно не гарно так з, знаєте, як спеціаліст каже, от ви зараз будете експериментальним зразком. Ви хочете бути експериментальним зразком? Я ні. Але проговорювати якось м'якенько треба. Обов'язково бюджет. Ну, знаєте, від восьми до вісімнадцяти тисяч гривень кожен раз, кожні дві неділі. Ну, ви ж зрозумієте, що треба зробити мінімум шість-вісім процедур. Розумієте? Плюс топічні засоби, плюс аналізи, плюс ваші, <laughs> извините, послуги, да, вони теж не дешеві. Да? І далі. Кількість сесій обов'язково ви розписуєте, ви можете потім додати, да? Але не скорочуйте. І контроль супутних чинників лабораторних, сьогодні дуже багато говорили про них, я не буду зупинятись. І що на сьогодні висновки? Регенеративна технологія, ви бачите обнадійливі результати, але вони не однорідні, тому ми будемо говорити про те, що ми будемо спостерігати їх в динаміці. Стандартизація продуктів, обов'язково використовуйте екзосоми не в монотерапії, бо ми, як там, прогорім. Да?
Прогорім. Тому що ми? Антиандрогени, світло, лазери і так далі. І обов'язкова фіксація. Висновки. Так, це потужні біоактивні наночастинки, у них плейотропний ефект. Вони найбільш перспективні саме жирової тканини і чи з дермальною папилою. Тому за три хвилини ганяються виробники екзосом, бо там буде, ну, швидко все видно. І використання – це нова, новий вид клітинної терапії. Ще раз, протоколи, глибина і все це з мікронідлінгом фотографуйте. Якщо треба потім ці слайди переслати, без проблем. Кажіть, перешлемо, для роботи це важливо, ну, щоб просто не зупинятися. І е, зверніть увагу, після трансплантації е, пересадки волосся, екзосомальну терапію можна робити через десять днів, і вам буде добре. Безпека теж, я вам вивела її, і в дії про всі ці заголовки, де ви можете це знайти. Воно є, але рекомендована стандартна форма з підписом клієнта, пацієнта і лікаря. Обов'язково. Ну і про, знаєте, про своє, про мишаче. Я дуже люблю цю технологію, використовую з першого дня, коли вона зробила, з'явилась в Україні, саме чого? По-перше, вона сучасна в всьому, всьому світі, вона розвинюється. Коли ми застосовували, починали брати оцю терапію, ми говорили просто те, що тут стовбурові клітини, мікротрансплантація і далі, далі, далі. Аж поки з'явились дані Феррарського Барселонського університету, що за одну процедуру наш пацієнт отримує п'ятдесят п'ять мільярдів своїх екзосом аутологічних, які несуть тільки матеріал реципієнта, тому що реципієнт і донор одна і та ж особа. Тому це аутологічна мікрографтинг технологія, вона використовується взагалі зараз від стоматології, ортопедії, трансплантації, кардіології, там дуже багато зараз напрямків, які може бути. Саме для чого? Для стимуляції регенерації тканин, різних тканин, не тільки волосяного фолікула, за рахунок А М Т-тріади і смарт-екзосом. Що це? Позаклітинний матрикс, у нас прогенераторні е, клітини і саме смарт-розумні екзосоми. Тому, дивіться, впливає на андрогензалежну алопецію, це фолікул уражений дигідротестостероном, тріада в дії якраз це регенерація і відновлена паракринна взаємодія. Далі пішла інформація. Переваги. Сумісно сто відсотків біологічна терапія не має наслідків, немає взагалі ніяких побічних ефектів. Швидка, проста, я її можу робити сама без помічником, п'ятнадцять-двадцять хвилин, і в мене все готово. Вона дуже швидка, дуже приємна. Потрібен один сеанс, але мої хворі А, дев'ять років, рік за роком, кожен раз її роблять. Чому? Бо бачать ефект, коли, е, людина в віці вже там сорок п'ять плюс, ну, такий собі вік, скажімо так, він бачить результат, і йому це подобається, він приходить за результатом. Доказана ефективність, безпечна, без хімічних додатків. Якщо вам треба, відскануйте ку ар-код, тому що там всі статті, технології, ви можете подивитися, показати вашому пацієнту, розказати йому, тому що це за рахунок розвитку нових кровоносних судин, тому це працює. І, е, хочу показати от проміжні результати. Дивіться, це мій результат, е, який, е, стать жіноча, сорок два роки, не така вже стара, як кажу, андрогенетична алопеція через півроку після проведення, е, терапії. Теж другий результат жіноча стать сорок один рок, дифузна алопеція постковідна, це якраз зараз я ще введу її там четвертий рік. І ця моя пацієнтка з андрогенетичною алопецією дуже показова, я дуже люблю її показувати. Це теж через півроку роботи. Воно має працювати. А тепер давайте я все це зачитаю, давайте разом подумаємо про це. Дивіться, екзосома – це як Uber. Ну, щоб ви розуміли, для клітин. Нічого не лікують, але доставляють потрібні сигнали туди, коли треба. Пі ар пі – це кавовий шот для фолікула, а екзосоми – детокс-ретрит з антиоксидантами. Стовбурові клітини думають, що вони боги, так воно є. Екзосоми тихенько роблять ту ж роботу без драми і взагалі без театру. Якщо пацієнт питає, а воно живе, ви відповідаєте ні, але дуже ефективно і дуже активно. Не міксуйте все підряд, пі ар пі, екзосоми, пептиди, святу воду. Це недоказова комбінація, ви блефуєте, так? Фолікул любить баланс. Трохи сигналів, трохи кровотоки, трохи увагу і багато терпіння. Але інформована згода як Тесла. Не факт, що зламається, але без неї небезпечно. Мікронідлінг не тортури, а необхідний такий спосіб, щоб вони не почувалися самотніми на епідермісі. Розумієте, да? Можете наносити, може ні. І якщо пацієнт питає, коли виросте, відповідаєте швидше, ніж черга до трихолога в листопаді. Головне – правило екзосомотерапії. Якщо фолікул спить, не кричіть на нього, просто пошліть йому маленьку ласкаву екзосомку. Люблю, цілую. Дякую.